Доброго ранку! Починаємо наше заняття. Кого ми тут бачимо? Зайчика. А скільки їх, зайчиків? Один. А морквинок теж одна. Тримає він її. Бачите, який довольний зайчик? Скільки їх? Один. А морквинок багато зібрав. А в цього такого зайчика, бачите, який добрий? Угу. Теж багато морквинок у нього. А подивіться, в якого зайчика більше морквинок, де він, зліва чи справа знаходиться? А на цьому зображенні одна морквинка чи багато? Будьте уважні. А тепер тут визначте. Так, одна, однюсінька, єдина морквиночка тут зображена, вірно. А визначте тут, зліва чи справа одна морквинка? Уважненько подивіться. Молодці. А ось тут є зайчик, в якого немає жодної морквинки. Є, він зверху чи знизу зображений? Ось ми йому дамо таку величеньку морквинку, щоб він не ображався і не сумував. Правильно. А ось подивіться на цій прямій дорожці, скільки ми бачимо котиків. Два котика. А ось ця доріжка, бачите, яка вона звивиста? І на ній знаходиться один чорний кіт. А отут у нас вже ведмеді з'явилися. А які вище, які нижче? Ті, які попереду, нижчі. А ось ці лялечки, вони однакового зросту? Чи є якась вища? А це вам знайома іграшка, так? Колись ви нею грали, може, і зараз граєте. Пірамідка. Така вона величенька. А ось ця невеличка, так, менше за першу, але теж її цікаво гратися. А ось далі буде картинка. Скажіть, маленька пірамідка ліворуч або праворуч знаходиться?
А ось мішка, ведмедь. Він запросив до себе в гості лісових звірів і готується. Бачите, на стіл? Він один тут. А тут же до нього прийшла лисиця. Так і допомагає. А знизу бачимо пташків під столом. А тут лисиця і заєць сидять на рівні, да? Ніхто не вище і не нижче, але лисичка трошки вища. А оцей нахабний кіт взагалі заліз на стіл і п'є чай прямо на столі. От так от. Провів мішка ведмедь гостей і ліг відпочивати, заморився. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви все правильно, маю надію, відповіли. А якщо не знаєте відповіді, запросіть батьків, хай вони вам допоможуть. Будьте уважні і на все добре.